Вітаю вас, це програма «Громадська приймальня». В студії працює журналіст Валентина Ілліна. Одним з головних показників ефективності політики влади в будь-якій країні є дії цієї влади щодо забезпечення нормальних умов існування системи охорони здоров'я. Піклуючись про здоров'я громадян та розвиток медичної сфери, влада здатна показати, що їй не байдуже майбутнє своєї країни та народу. Неможливо ефективно втілювати в життя реформи, коли в людей нема здоров'я. Без здоров'я громадянам не потрібні ані демократія, ані ринкові відносини, ані свобода слова. Про те, чи побачить українська медицина світло в кінці тунелю, вже найближчим часом ми говоритимемо з Юрієм Осіпчуком, начальником управління охорони здоров'я Рівненської ОДА. Доброго вечора, пане Юрію.
Доброго вечора, пане Валентино. Доброго вечора, Рівненська область.
Наша розмова триває у прямому ефірі. Долучайтеся 23 00 16, телефон прямо у студію. Ну і, звичайно, перше питання буде до вас, пане Юрію. За цей період, відколи ви на посаді, з якими проблемами вам взагалі довелося зіткнутися найбільшими?
Найбільша проблема була, напевно, війти в курс справи, так як я людина, яка не працювала в системі охорони здоров'я державній. І для мене це дійсно була проблемою, але проблема швидше була не наскільки в важкості цього питання, як просто в економії часу хотілося пошвидше війти і розпочати роботу для того, щоб вже і показувати якісь результати. Ну, ніби в більшій мірі цю проблему ми подолали, а інша проблема, це не, яка не є моя особиста, це проблема всієї країни і наших рівненчан в, скажімо так, в частності російською мовою, то це якраз можливості нашої системи охорони здоров'я, можливості нашої рівненської охорони здоров'я в наданні медичних послуг, яких нас на сьогоднішній день при таких висококваліфікованих фахівцях нас обмежують в їх можливостях, це саме в технічному забезпеченні, фінансовому і будь-яких інших, які мали би бути загальнодоступні.
Ну і не можу вас запитати, чим особливо сьогодні гордитеся, якими досягненнями, відколи ви на посаді?
Ну, знаєте, я взагалі рахую, що гордість, вона би, напевно, вже мала би бути по якихось повноцінних і завершених результатах. Сказати, що ці результати вже є, ну, це буде неправда, що в повній мірі є результати проміжні. І один із таких, ну, на якому хотіли б заакцентувати увагу, це саме можливість інвестицій в нашу область Світовим банком в розвиток первинної медицини. Це саме та ланка медицини, яка перша, ну це є передова, це є фронт, де медицина стикається перший раз з пацієнтом. Це там, де в більшій мірі мають вирішуватися проблеми людини і надання медичної допомоги. Саме якраз Світовий банк і ми, наша область війшла в ту десятку, яка вже має повну можливість отримати суму в 25 мільйонів доларів на область саме на розвиток первинної медицини, а це ФАПи, амбулаторії і багато іншого. І особливо там ще є ухил на допомогу при серцево-судинній патології, ну і так далі.
Про ці гроші ми з вами трошечки поговоримо пізніше, а зараз у нас є глядач, давайте послухаємо. Алло, доброго вечора.
Дякую.
Говоріть, будь ласка, доброго вечора.
Добрий вечір. Пан Осіпчук. Алло.
Доброго вечора,
Так, ми вас слухаємо.
Алло.
слухаю.
Добрий вечір. Пан Осіпчук, ви мені скажіть, пожалуйста, чого в Мізочі з Здолбунівського району скоротили лікарню, поліклініку? Це раз. Перше питання. Друге питання. Скажіть, пожалуйста, у нас скоро медична допомога безплатна в виїзді в селі чи треба платити на село?
Спасибі вам.
Дякую.
Якщо треба платити, значить чого платити?
Спасибі вам.
Дякую. Будь-які скорочення там медичних закладів, ну, по-чесному, це було не скільки скорочення, як переформатування, реструктуризація, і вони йшли в порядку реформ, які йдуть по всій Україні. І ці реформи продовжуються, і йде розмежування там первинної ланки медицини, вторинної, третинної. І тільки згідно цих реформ там немає ніякого порушення закону. Чи воно є правильно, чи є неправильно, цінити, оцінювати, напевно, дійсно все-таки громадам. Якщо покращилась медична допомога в їхньому на їхній території, значить, ці реформи позитивні. Якщо погіршились, треба вивчати питання індивідуально, пробувати вирішувати це питання, по Мізочі в тому числі. На рахунок швидкої допомоги, то дуже просив би, якщо є такі факти, що по приїзду в селі вимагають кошти за виїзд, ці факти обов'язково повідомляти нам. Не має такого бути. Швидка медична допомога, вона є повністю безкоштовна, і виїзд бригад швидкої допомоги у нас є безкоштовні, і вони їдуть, навіть буває туди, коли б і не треба було їхати, тому що багато викликів не є потреба в їхньому приїзді.
Спасибі вам за відповідь. Пане Юрію, ви вперше в нас у студії, відколи ви обійняли посаду. Хотілося б трошечки, щоб глядачі побільше дізналися про вашу особистість, як ви прийшли до цієї посади, і у ЗМІ є закиди про те, що ви не маєте як фахівець ніякого відношення до медицини.
От я почну відповідати на це питання з кінця питання. Так? Закінчив я, щоб не розповідати всю історію мого навчання, я закінчив Івано-Франківську державну медичну академію за спеціальністю стоматології в 1999 році. І з того часу я в медицині як стоматолог пропрацював вже аж до мого призначення, відповідно, на сьогоднішній день в медицині працюю вже на цій посаді. Історія призначення, ну, вона проста. Команда людей, з якими я вже довгий період часу йду по життю, як і в політичному житті, так і в повсякденні. Прийшовши в якійсь мірі до влади, побачили саме мене на цій посаді, запропонували. Я, ну, скажімо так, вивчивши на перший день більш поверхнево, потім глибше це питання, я погодився і таким чином і попав на цю посаду. Ніяких там інших моментів нема. На рахунок освіти повністю, що в медицині, то я в 1993 році закінчив медучилище. От потім пропрацював рік на швидкій допомозі, а вже в 1999 році, повторюсь, закінчив Івано-Франківську медичну академію. Тому, якщо є в когось закиди на рахунок сумніви, та сумнівів не має бути.
Сумніви.
А ще одна відповідь на це питання, вона ще більш банальніша. Щоб стати на посаду мого рівня, проходить скільки перевірок, що просто-напросто підмінити диплом чи ще що-небудь неможливо. Тому це більш інсинуація.
Зрозуміло, спасибі вам за відповідь. Тепер, війшовши в курс справ, я думаю, що ви знаєте, що з 2013 року до нас не надходять ніяке фінансування у лікарні, абсолютно ніяке. Ліки 2013 року, які були поставки, вже вичерпуються. З 2014 хворий лікується за свій рахунок. Скажіть, будь ласка, ви знаєте про цю ситуацію і як взагалі виходите з неї?
Ну, так, ситуація насправді критична, але ж вона зрозуміла. Зрозуміла хоча б в тому плані, що саме той період, коли мали і бути ці фінансування, ці закупки, країна переживала революцію, революцію гідності. І потім перейшло, воно все перманентно перейшло вже в війну. І сказати, що, скажімо так, є якісь інші причини, я не буду про це говорити, я їх не знаю. Я думаю, що це основні причини. На рахунок, чи ця ситуація буде вирівнюватись, так, все, що має з держбюджету закуплено, я маю надію, що до кінця року, а так бувало вже, воно буде все закуплене і поставлене. Яким чином виходимо з положення? Та виходимо з положення по-різному. І в більшій мірі завдяки пацієнтам. Відповідно, вони, да, це не треба скривати чи таїти. Пацієнти в більшій мірі самі себе фінансують своє лікування, а саме закупівлю різних препаратів і засобів. Це є так. Плюс багато для лікарень допомагають саме спецрахунки або благодійні внески, які також є в цій допомозі.
Пане Юрію, в нас є ще один глядач, давайте послухаємо, є телефонний дзвінок. Доброго вечора, говоріть.
Алло, добрий вечір. Я до пана Осіпчука, і я вам задавав пару питань, оце перших, по Мізочу і по скорій помочі.
Так.
Скорій. Значить, в мене вам пропозиція звернутися до голови обласної державної адміністрації. Давайте ми з вами, я бачу сільське життя, бачу міське життя. Значить, скоротимо голови сільських рад. Допустим, тут Мала Мощаниця, один голова сільської ради, Нова Мощаниця, Стара Мощаниця, Мізоч там. І будемо, скеруємо гроші на лікарні, щоб люди не їхали в Здолбунов, а в Мізочі лікувалися. І не треба казати, що то реформи.
Спасибі вам.
Це не реформи, це прямо геноцид проти свого народу.
Спасибі, в нас досить активний глядач. Я розумію, що питання не вашої компетенції скорочувати когось чи не скорочувати. На жаль, відповідати ми не будемо. Телефонуйте на пряму лінію до голови адміністрації, до кого ви маєте взагалі звертатися. А ми зараз розбираємося в проблемах медицини, наскільки я розумію. Тепер щодо взагалі нестачі фінансування. Скажіть, будь ласка, онкохворі сьогодні теж потребують дороговартісних ліків. Вони теж лікуються за свій рахунок?
В більшій мірі так. Програми не працюють, тому що вони не фінансуються. І дороговартісне лікування онкохворих, а саме препарати хіміотерапії, також не закупляються.
В якійсь мірі виходимо з положення за рахунок коштів на спецрахунках або благодійних коштів. В більшій мірі все-таки за рахунок благодійників або самих пацієнтів. Яким чином вирішиться питання в подальшому, повірте, це не від управління охорони здоров'я залежить. Хоча, знову ж таки, ми контролюємо це питання, намагаємося будь-яким чином, чи це залучати якісь бюджетні кошти, чи благодійні кошти, чи ще якісь джерела, тільки для того, щоб допомогти саме цим людям. А взагалі проблематика медицини, ви знаєте, от повернемося, напевно, до самого першого питання. Я вам скажу найбільше в тому, що медики і управління охорони здоров'я мали би займатися саме організацією надання медичної допомоги або саме організацією охорони здоров'я як такової, а не думати, яким чином так.
Відшукування коштів на лікування і так само моніторячи препарати, які призначають, наскільки я розумію. Дорогий він, чи в спромозі купити пацієнт, чи не в спромозі, чи є він зараз в даний момент в лікарні, чи ні. Саме це ви мали на увазі.
Саме це.
У нас ще один є глядач, давайте перервемось, послухаємо. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Говоріть ваше питання.
Добрий вечір.
У мене запитання до начальника облздороввідділу. Дивіться, я працюю в обласній дитячій лікарні, і вчора у нас тут було таке таємне голосування там, на підтримку однієї з кандидатур на посаду головного лікаря. Як ви знаєте, у нас зараз немає головного лікаря. І закінчилися вибори, там дуже багато людей було, прийшло більше 700 людей на це голосування із майже тисячного колективу. І дуже там один із кандидатів отримав таку велику підтримку, 50% голосів, це Бойко Віталій Ярославович. І кажуть, ну добре, ви молодці, ви проголосували, але обласна рада вирішить так, як вона хоче. У мене запитання просто, для чого тоді ці вибори і чи взагалі думка колективу якимсь чином буде враховуватися при призначенні головного лікаря для нашої лікарні? Дякую.
Спасибі, слушне дуже запитання. Будь ласка.
Я не пам'ятаю дату прийнятого рішення, коли обласна рада прийняла на себе повноваження призначати керівників комунальних закладів. Саме депутати обласної ради і призначають керівників комунальних закладів. На мою думку, неправильність там заключається в іншому. Не в тому, що вони мають їх призначати чи не призначати, а саме в тому, що будь-хто може подати напряму в обласну раду свою кандидатуру, і депутати можуть її розглядати. Депутати не є медиками в більшій мірі, скажімо так, там є і медики, звісно. От, і саме ну, дати повністю на відкуп депутатам призначати керівників комунального закладу, а саме в медицині, це теж неправильно. Тому, щоб Управління могло в повній мірі вплинути на ситуацію, то як мінімум я буду ініціювати, можливо, на слідуючій сесії, не на пленарному засіданні, а на слідуючій сесії, саме зміни в це рішення, щоб за поданням профільного управління призначалися ці керівники. Це на рахунок того, що я можу зробити, чи я що не можу зробити по призначенню керівників.
А взагалі впливу зараз ви ніякого не маєте.
Вплив ми маємо в іншому. Ми також можемо подавати. Скажу чесно, депутати прислухаються, вони консультуються, їм думка управління, ну, на мою так з вигляду, важлива. Але ж знову ж таки приймають рішення вони, і чим вони будуть керуватися, це таки в них можна запитати. На рахунок виборів,
Того питання, для чого було збирати колектив і проводити голосування?
для чого ці вибори? Я вам скажу, що активна громадська позиція саме колективу обласної дитячої лікарні, клінічної лікарні, вона, ну, скажімо так, в мене тільки захоплення викликає. Тому що люди, вони самі хочуть бачити саме в себе лідера і хочуть змін.
І хочуть змін.
Так. Управління подавало кандидатуру молодого управлінця, який, можливо, міг би очолити цей заклад і розвинути, який знає всю структуру і досконало знає її. Наскільки я інформований, колектив обрав для себе, ну, вірніше, бажає обрати колектив в даному випадку не може, тому що призначає обласна рада, бажає бачити іншу кандидатуру. І якщо, ну, коли я вивчав той період роботи саме Бойка Віталія, будучи, а він же був головним лікарем цієї лікарні, тому його там і знають, то, ну, не було великих претензій, розвивалась лікарня, і тому сказати, чи я буду за, чи я буду проти, я вже сказав і вже сказало управління.
Так, так.
Управління подало свою кандидатуру. Тому щось говорити за іншу кандидатуру я не хотів би. Але от на рахунок, чи для чого ці вибори, ну, я вам скажу так, якщо взяти по закону, вони взагалі нічого не значать по закону, абсолютно. Але якщо депутати все-таки мають бажання прислухатись до
А як же ж демократія, суспільство все-таки, так?
колективу, я вам зараз скажу, до колективу, в якому більше, ніж 800 чоловік, якщо я не помиляюсь, то це правильно. Це правильно, тому що саме з цього колективу можна потім і спитати, вже не тільки самого керівника. Тому це теж один із важелів, скажімо так, впливу і на цей заклад, і на його роботу. Тому якщо колектив підтримує, підтримують депутати, буде обраний той керівник, який буде обраний.
Спасибі вам за відповідь. Кілька разів під час мого запитання про поставки ліків, про надходження коштів до лікарень, ви сказали, що сьогодні лікуються пацієнти майже виключно за свої кошти або за благодійні внески. От в мене таке питання щодо благодійних внесків. Хто встановлює розмір благодійних внесків? І чому зачасто дуже не додається документ, що засвідчує, що ось саме ось цей благодійний внесок піде за призначенням?
Я вам скажу так. Я скажу свою позицію і своє відношення до благодійних внесків. В самій назві благодійний внесок є слово благодійний. Це внесок, який людина, який захотіла, такий дала. Воно б мало би так і бути. Тому благодійний внесок, він передбачає чисто благодійність. Ніхто не має встановлювати розмір. Я розумію, про що ви говорите, і що воно дійсно так і є. Встановлюється розмір тих витрат, які несе комунальний заклад при наданню допомоги цій людині. І приблизно рекомендується та сума сплати благодійного внеску для того, щоб покрити витрати. Лікарі і самі заклади, вони стали заручниками ситуації. Заручниками ситуації, що заклад, який є державним, ну, апріорі, з самого початку він є державним, він має фінансуватися з держави або фінансуватися з місцевих бюджетів. Ну, нема різниці наскільки, чи це все і те, і друге поєднано.
І медицина безкоштовна.
І медицина безкоштовна, ставиться в ті умови, в яких він має якимось чином вижити. Я не захищаю ще благодійні внески. Я скажу так, що це неправильно. Неправильно з будь-якої сторони підійти. Держава мала би визначитися, у нас безкоштовна медицина чи не безкоштовна.
Я зрозуміла, якщо
У нас держава, я ще докажу, держава, будь-яка цивілізована держава, має зробити медицину доступною. Чи безкоштовною, чи не безкоштовною. Але вона має бути доступною. Це основна.
наразі ми маємо зовсім інше явище. Ми маємо Конституцію України визначення, що медицина є безкоштовна, але виходячи з того, що поставок ліків з 2013 року в нас не було, і так само додаткових якихось джерел надходження ліків, так само коштів в лікарні немає, відповідно, благодійні внески як явище має бути. Тоді таке питання, якщо вони все-таки мають бути, і ми все це розуміємо, то чому якось в рамки, я не знаю, законодавчі якісь вести, щоб все-таки вони були фіксовані і видавався документ, а не в кишеню клалися персоналу медичному?
Ну, я скажу так, в те, що кладеться в персоналу медичному в кишеню або вимагається і кладеться в кишеню, це вже не благодійність, це вже є так званий хабар. І тут треба розрізняти ці дві речі. Коли благодійний внесок, я також рахую, ладно, є благодійний внесок, є така вимушена ситуація. Тут основне не то, який це благодійний внесок, а те, як він витрачений. От в даній ситуації управління прикладає максимально зусиль, щоб це максимально контролювати і звітуватися перед громадою в подальшому про витрачені ці кошти. На мою думку, благодійних внесків не має бути взагалі і має бути розроблена інша система. Хай це буде система, можливо, якась чи оплати послуг.
Оплати послуг.
Ну, знову ж таки, не маємо права, тому що це є в Конституції прописано.
А діагностичний центр наш Рівненський обласний?
Там також є благодійний фонд, який працює, збирає ці кошти. І знову ж таки, Діагностичний центр також є заручником ситуації, тому що в їх є одна захищена стаття, це тільки заробітна плата. А навіть енергоносії всі вони, а це, наскільки я знаю, опалення тільки 1,5 мільйона в рік, вони змушені витягнутися самі. І тому в тих рамках, яких загнали їх на сьогоднішній день, ці комунальні заклади і працюють. Але знову ж таки, не хочу виправдовувати. На сьогоднішній день і управлінням охорони здоров'я мною особисто максимально вивчається, і я думаю, що найближчим часом і буде презентована. Це все-таки система, яка найбільш наближена до страхової медицини, тому що в повній мірі страхову медицину ввести ми в межах області самі не зможемо. Але вивчивши досвід сусідніх областей, в даному випадку Житомирської, є така система, як лікарняних кас. Це ну, прообраз, так сказати,
У нас же ж є перші пташки на Рівненщині.
саме лікарняних кас.
Так.
Лікарняних кас є, ну, якби їхня робота була задовільна, то ми б відчули б це. В Житомирській області це відчули люди, і вони туди йдуть, і там збільшення кількості членів лікарняних кас надзвичайно велике, тому що вони, так як і в страховій медицині, за якийсь постійний, не дуже обтяжливий внесок регулярний, вони отримують, згідно того договору, отримують допомогу медичну по потребі. От, і також ті гроші, які зекономлюються в всіх цих лікарняних касах, вони потім ще і надаються на розвиток якихось медичних закладів і системи загалом. По страховій медицині, ну я скажу, що у нас також є досвід уже в області.
Ви прибічник страхової медицини, наскільки я розумію.
Так, я прибічник страхової медицини.
А медицини якої? Страхової чи, можливо, ще і платної?
Платна медицина у нас є, вона є приватна або якась інша форма власності, недержавна. І саме ця медицина у нас вже існує, вона розвивається, але цю медицину собі дозволити можуть, ну, дуже мало людей.
Приватного лікаря ви маєте на увазі, так?
Так, ну, приватному, та, приватного лікаря, тому що там є плата, і якщо надавати медичну послугу на найвищому рівні, чи хоча б на досить високому рівні, а медицина вона не має мати інших рівнів, вона саме має мати високий рівень. І вона є по собі вартості дуже висока, дуже велике. І саме там має, скажімо так, працювати вже інша система. Там людина платить і вибирає те, що вона хоче. Їй рекомендує лікар, а вона вибирає з того, що їй рекомендують.
Гаразд. За роки незалежності питання страхової медицини піднімали неодноразово. Всі партії, які тільки просовувались в Верховну Раду, обов'язково, крім комуністів, звичайно, обов'язково піднімали це питання. Скажіть, будь ласка, сьогодні, за вашими прогнозами, чи можливо, наприклад, вже найближчим часом питання страхової медицини легалізувати?
Або законодавчо вирішити?
Я дуже не люблю робити прогнози, чесно скажу. Я би дуже мав би велике бажання і маю велике бажання, щоб все-таки систему медицини в країні якимось чином фінансували не по залишковому принципу. І це основне моє бажання. І це, напевно, хотілося б, щоб це бажання і вийшов прогноз, що це найближчим часом і має статися. Тому що як і народ, як і нація, ну, від медицини, від охорони здоров'я залежить дуже багато. І війна, яка на сьогоднішній день у нас в країні, вона ж є і внутрішня війна, тому що саме людина, яка не має можливості отримати якісну медичну послугу, це також війна проти цієї людини, тому тим більше в цивілізованій європейській державі. Тільки бачу один шлях – це вирішення питання фінансування системи медицини не по залишковому принципу, тільки єдиний спосіб.
Юрій Юрійович, завершення нашої програми я хотіла б ще одне гостре питання вам поставити. Це стосовно тендерів, які сьогодні не змогло провести Міністерство охорони здоров'я. Скажіть, будь ласка, в чому причина? Я знаю, що минулого тижня під Міністерством охорони здоров'я зібралася чисельна кількість людей. Це близькі родичі онкохворих, це громадські активісти, які забили на сполох передусім через те, що, знову ж таки, через тендер не пройшли ліки, які надто необхідні і надто дороговартісні для тих, хто хворіє, особливо онкохворобами. Скажіть, чому ці тендери не пройшли і в чому взагалі там складність?
Ну, ви знаєте, я дам відповідь більш локального характеру. Чому там не пройшли? Напевно, їх там причин є багато. І так як я бачу, тому що в нас також ці проблеми є в області, які, я думаю, повністю проєктуються і на міністерство. На сьогоднішній день участь в тендері передбачає фіксовану ціну на будь-що. В більшій мірі на сьогоднішній день це імпортні препарати. В більшій мірі імпортні препарати. І учасників тендерів знайти навіть неможливо, тому що ніхто не хоче приймати участь в тендер, взяти на себе зобов'язання за якусь фіксовану суму поставити якийсь препарат, а буквально через 2-3 дні цей препарат підніметься в 2 рази за рахунок скачка курсу валют. І це наша, це локальна проблема. Можливо, що і міністерство має таку саму проблему. Хоча, знову ж таки, по тій інформації, яка нам приходить з центру, ми бачимо, що розблоковуються ці всі питання, розблоковуються все швидшим, швидшим шляхом. Я надіюсь, що до нового року зможемо стабілізувати і вирівняти.
Останнє питання. Апарат штучного дихання з дитячої обласної лікарні, який нашумів цього літа дуже сильно, проведений там тендер чи ні?
Ну, я був ініціатором того, щоб в кінці кінців він був там закуплений, і закуплений на найвищому, саме найкращий апарат на сьогоднішній день. І тендер проведений. І надіюсь, що переможець тендера найближчим часом нам його поставить.
Давайте на цій поставимо крапочку на оптимістичній ноті. Я сподіваюся, що все в нас буде гаразд. Нагадаю, що гостем у студії був Юрій Осіпчук, начальник управління охорони здоров'я Рівненської обласної державної адміністрації. Будьте здоровими і на все добре.